Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. В цьому відео ми розпочинаємо новий цикл випусків, який буде присвячений грі в настільну рольову гру «Підземелля і дракони» у форумному форматі, переведений у формат розповіді, у формат YouTube. І сьогоднішній перший випуск буде включати в себе лише інформацію про основні дійові особи, основних персонажів цієї історії, яка буде проходити по сюжету стартового набору по системі «Підземелля і дракони» п'ятої редакції, яка носить назву «Утрачена копальня Фандельвера». Отож, в цій історії візьмуть участь п'ятеро шукачів пригод, п'ятеро авантюристів, кожен з них зі своєю власною історією. Перший – це людина на ім'я Бодомар Хмурий. Це паладин з ростом 1,93 м і вагою 113 кг. Він здоровий та міцний. Волосся та борода його вкриті сивиною. Говорить він зазвичай доволі гучно. Від погляду в'януть квіти та кисне молоко. Носить він добре доглянутий бригантинний обладунок, а за спиною в піхвах захований масивний дворучний меч. Характер недружелюбний, нахабний, чварливий. Проте він знає міру та проводить чітку лінію свій-чужий. Він аскет, в міру цинічний, вважає, що мета виправдовує засоби, а супутні жертви не мають значення. Головне, щоб цілі було досягнуто. Більшість життя Бодомар Хмурий провів у армії. Він дослужився до офіцерського чину, але через конфлікти з керівництвом був передчасно комісований. Це вибило Бодомара з колії, і далі він марно пробував знайти себе в роботі найманцем, торгівельним охоронцем і, нарешті, храмовим стражем. В цьому місці він назнав новий сенс для існування, прийняв посвячення та згодом відправився в мандри виконувати своє нове призначення. Родиною через складний характер, який з роками тільки погіршувався, так і не обзавівся. Бодомар Хмурий був навчений як солдат, а потім вирушив у дорогу до Невервінтера в групі найманців, які виконували роль як армії, так і міської варти. Він розчарувався у своїх побратимах, які своєю владою і авторитетом намагалися нажитися на тих, кого вони повинні були захищати. Все стало на свої місця, коли він відмовився підкорятися наказам і став слідувати за покликом свого серця.
Його відсторонили від поточної посади, але він зберіг своє звання та зв'язки з найманцями. І з тих часів він присвятив себе служінню тільки своїм паладинським ідеалам. Він чув, що дехто на ім'я Даран Едермат з міста Фандалін шукає хоробрих і відважних бійців, здатних провчити якихось хуліганів. Цих бандитів називали червонотаврованими. Вони ошивались близько Фандаліна, а їхні методи нагадували його колишніх побратимів. Тепер він з усіх сил хотів поставити край їхній діяльності. Другим авантюристом в цій кампанії був дроу на ім'я Келагар. Цей темний ельф був високого, як для дроу чоловіка, зросту, і, здається, що більшому за розміром одязі. Він був шахраєм. Праве око його було закрите пов'язкою і, скоріш за все, відсутнє, на що натякало багато шрамів з тієї ж сторони. Одяг був доволі вільний і без якоїсь строгої форми, за рахунок чого ніхто ніколи не знав, звідки Келагар дістане той чи інший предмет, ну, окрім тих, які носив відкрито. В Келагара були проблеми з довірою. Ті, хто виглядали найпоряднішими, часто приховують безліч брудних секретів. Його ідеалом була свобода. Він вважав, що будь-які кайдани повинні бути зламані, як і ті, хто їх викував. В нього відібрали дещо цінне, і він мав намір викрасти це назад. Але він мав і свою слабкість. Він піджимав хвіст і тікав, коли все складалось для нього погано. Ніхто не знає, де і коли з'явився одноокий дроу, і ще менше людей розуміли, що йому взагалі потрібно. Він крутив свої дивні справи і зникав, але іноді його можна було навіть винайняти, якщо були потрібні зв'язки та знання. Підробка документів, знищення доказів, отруєння – це лише маленький список послуг, які міг надавати Келагар. Щоправда, брався він за справу чи ні, це залежало, здається, взагалі від бажання лівої п'ятки, і ніколи неможливо було вгадати, коли він обере справу з високою нагородою, а коли якусь мутну дичину з явно заниженою платнею. Містечко Фандалін, побудоване на руїнах старого поселення, пустувало 5 століть, доки кілька років тому відважні поселенці не вирішили його знову забудувати, спокусившись історіями про золото й платину в недалекому передгір'ї. Келагар теж прийшов у Фандалін, але не для того, щоб заробити на проживання, а для того, щоб полювати на тих, хто вже багатий. Він приєднався до розбійників, які називали себе червонотаврованими, і навіть непогано заробив у якості здирника. Однак він нажив собі ворогів серед червонотаврованих.
Один приятель його попередив. За його словами, лідер червонотаврованих, чарівник на ім'я Скляний Посох, задумав його вбити. Келагар зміг втекти завдяки одній лише Тиморі, богині везіння, яка дарувала йому удачу. Він покинув Фандалін практично без копійки в кишені, з одним лише своїми дорогоцінними інструментами. Своєю особистою ціллю він зробив мету помститися. Хтось серед червонотаврованих хотів його вбити, йому дуже хотілося знати, хто це був. Дізнавшись, хто це, він збирався помститись йому, скляному посоху і, можливо, навіть усім червонотаврованим. Нещодавно до Келагара дійшли чутки, що можуть стати першою зачіпкою. Деяка Халія Торнтон виступала проти червонотаврованих. Однак вона жила у Фандаліні, а значить, йому довелося би повернутися туди, де йому бажають смерти.